У звіті йдеться, що в режимі штучного інтелекту Google з'являється все більше реклами. Ера рекламного штучного інтелекту: Google змінює правила гри в пошуковій рекламі. В останні місяці ми спостерігаємо стрімкий розвиток штучного інтелекту (ШІ), яке трансформує практично всі сфери нашого життя. Пошукові системи не стали винятком. Google, лідер ринку, активно впроваджує ШІ в свої пошукові алгоритми, і це неминуче призводить до переосмислення підходу до пошукової реклами. Останні повідомлення про те, що Google все більше просуває рекламу в режимі AI, змушують задуматися про майбутнє інтернет-маркетингу та про те, як рекламодавці повинні адаптуватися до нових реалій. Я, як людина, яка вже більше 10 років працює в сфері цифрового маркетингу, уважно стежу за еволюцією пошукової реклами. Перехід від традиційних ключових слів до більш складних алгоритмів, заснованих на машинному навчанні, вже мав значний вплив на ефективність рекламних кампаній. Але інтеграція ШІ в сам процес пошуку, коли відповіді на запити користувачів формуються не тільки на основі відповідності ключових слів, але й з урахуванням контексту, намірів і навіть емоційного стану, являє собою якісно новий рівень. Реклама в режимі ШІ, що це таке і чому це важливо? Суть полягає в тому, що реклама перестає бути просто набором оголошень, які показуються на основі відповідності ключовим словами. Замість цього, вона стає частиною самого процесу пошуку, органічно інтегруючись у відповіді на запити користувачів. Як повідомляє AdAge, Google планує показувати рекламу у вигляді тексту і оголошень про покупки з докладною інформацією про продукт в чатах з ШІ. Ці оголошення будуть з'являтися у відповідь на конкретні запити користувачів, пропонуючи їм релевантну інформацію і рішення. По суті, Google переходить від моделі пошуку до моделі консультації. Користувач задає питання, а ШІ надає йому відповідь, яка може включати рекламні пропозиції. Це принципово відрізняється від традиційної пошукової реклами, де користувач сам шукає інформацію, а реклама просто натикається на нього в процесі пошуку. Переваги для Google та ризики для рекламодавців. Для Google, очевидно, це величезна можливість збільшити дохід. Як показує звіт Reuters, до 2029 року витрати на пошукову рекламу з використанням ШІ можуть досягти майже 29 мільярдів доларів. Більш того, Google має значну перевагу перед конкурентами, володіючи в 30 разів більшим трафіком.
Це дозволяє компанії контролювати значну частину ринку пошукової реклами і встановлювати свої правила гри. Однак для рекламодавців цей перехід несе в собі як можливості, так і ризики. З одного боку, реклама в режимі AI може бути набагато ефективнішою, оскільки вона орієнтована на конкретні запити користувачів і пропонує їм відповідні рішення. З іншого боку, існує ризик того, що реклама стане нав'язливою і дратівливою, що призведе до зниження довіри користувачів і, як наслідок, до зниження ефективності рекламних кампаній. Як рекламодавцям адаптуватися до нової реальності? У цій ситуації рекламодавцям необхідно переглянути свої стратегії і підходи до пошукової реклами. Ось кілька порад, які можуть допомогти. Зосередьтеся на якості контенту. В епоху ШІ якість контенту стає вирішальним фактором успіху. Реклама, яка не надає цінності для користувача, буде ігноруватися або навіть викликати негативну реакцію. Оптимізуйте оголошення для голосового пошуку. Все більше користувачів використовують голосові помічники для пошуку інформації. Рекламодавцям потрібно оптимізувати свої оголошення для голосового пошуку, щоб бути видимими для цієї аудиторії. Використовуйте персоналізацію. ШІ дозволяє збирати величезні обсяги даних про користувачів. Рекламодавці можуть використовувати ці дані для персоналізації реклами та пропонування користувачам саме те, що їм потрібно. Тестуйте і експериментуйте, ШІ постійно розвивається, і нові можливості з'являються щодня. Рекламодавцям потрібно постійно тестувати та експериментувати з різними підходами, щоб знайти найбільш ефективні стратегії. Не забувайте про людський фактор, незважаючи на всю міць ШІ, важливо пам'ятати про людський фактор. Реклама повинна бути не тільки ефективною, але й приємною для користувача. Мій досвід і спостереження. У своїй практиці я вже бачу, як змінюється поведінка користувачів у пошукових системах. Все більше людей задають питання у вільній формі, чекаючи від ШІ не просто список посилань, а повноцінну відповідь. Це вимагає від рекламодавців вміння створювати контент, який відповідає на ці питання і пропонує користувачам цінні рішення. Я також помітив, що користувачі стають більш критичними до реклами. Вони краще розуміють, як працює ШІ, і можуть легко розпізнати нав'язливу або невідповідну рекламу. Тому важливо створювати рекламу, яка не тільки привертає увагу, але і надає користувачам цінність. Укладення. Інтеграція ШІ в пошукову рекламу – це неминучий тренд, який матиме величезний вплив на майбутнє інтернет-маркетингу. Google, як лідер ринку, активно впроваджує ШІ в свої пошукові алгоритми, і це вимагає від рекламодавців перегляду своїх стратегій і підходів.
Важливо створювати якісний контент, оптимізувати оголошення для голосового пошуку, використовувати персоналізацію і постійно тестувати нові підходи. Тільки в цьому випадку рекламодавці зможуть успішно адаптуватися до нової реальності і отримати максимальну вигоду з можливостей рекламного ШІ. Не варто боятися змін, варто використовувати їх в своїх інтересах. Ера рекламного ШІ вже настала, і ті, хто зможуть адаптуватися до неї швидше за все, отримують конкурентну перевагу. Ключовий висновок: майбутнє пошукової реклами – це не просто показ оголошень, а надання цінної інформації і рішень для користувачів в контексті їх запитів. Рекламодавцям потрібно мислити як консультанти, а не як продавці.